Доброго дня, мене звати Олександр Спичак, я вчитель фізики Дніпровського ліцею номер три. І сьогодні я хотів би з вами поділитися деякими моїми прийомами, які я використовую на уроці. Тут будуть оглянуті деякі види роботи саме в умовах дистанційного навчання, а також в умовах сьогодення. Як ви зрозуміли, це буде більше про віртуальну складову, про онлайн-сервіси. Перше — це онлайн-сервіс, сайт, що називається PhET Colorado. Тут зібрані дуже багато симуляцій, і не тільки з фізики. Фізика, хімія, математика, вивчення землі, біологія. Тут можна знайти дуже багато цікавих речей для онлайн навчання. Я в основному це використовую для лабораторних робіт, тому що зараз дуже складно проводити лабораторні роботи в умовах навіть змішаного навчання. Тому, якщо у мене не виходить щось, я заходжу сюди і обираю саме те, що мені потрібно. Дуже цікаві демонстрації, симуляції. Це, можна сказати, замінник віртуальних лабораторій. Так, тут не все є, але основні елементи будь-яких електричних кол точно буде. І ми можемо використовувати це все для заміни реальних лабораторних робіт. Також цей сервіс можна використовувати як доповнення на самому уроці. Не тільки як лабораторна, але й як демонстрація фізичних властивостей тіл. Наприклад, таке як плавання. Щоб зрозуміти, що таке густина, людина, учень може побачити це все сама. І ми можемо пояснювати, як переводити літри у метри кубічні і як реагує рідина на зміну об'єму, що занурений у цю рідину. Отже, як демонстрація на самому уроці, це також гарний варіант. Ще один онлайн-сервіс – це OPhysics. Він англійськомовний і має тісний зв'язок з математикою. Це непоганий спосіб побудувати міжпредметні зв'язки з тією ж англійською мовою, а також з математикою. Тут ви бачите різні вкладки, наприклад, Light, це зрозуміло, що світло, і ми можемо пояснювати, що таке додавання кольорів, що таке віднімання кольорів, пояснити відбивання, поглинання. Тут можна використовувати дані демонстрації для змішування кольорів, а також змінювати інтенсивність. Отже, це OPhysics. Також чудовий варіант дистанційного навчання і демонстрації у класі. Ще один сервіс, це не онлайн-сервіс, але гарний допоміжний варіант для тих, хто викладає саме на уроках вживу. Це Easy Interactive Tools, і ми його можемо встановлювати як додаток до документ камери. Якщо у вас є документ камера, це дуже класна річ, щоб знімати зверху. І вона знімає все, що ви робите, наприклад, пояснюєте якийсь експеримент, і це все виводиться на екран. І тут є дуже цікавий інструмент – прожектор, ну або тінь. Зараз я про нього дещо вам розкажу. Перш за все, тут є режим мишки. Це якби ви працювали у своєму середовищі, де ви хочете. Наприклад, ви демонструєте якусь презентацію. Ось. І вам треба сфокусувати увагу учня на якійсь області. І ви обираєте прожектор. Можете змінювати форму його і розмір, а потім просто переміщувати. І тоді види енергії природи. Ось вона. Електромагнітна. І тепер електрична таке. Магнітна таке. І випромінювання. Ось таке. Дуже цікава річ, якщо ви полюбляєте такі інтерактивні варіанти викладання. І останній сервіс на сьогодні — це OpenBoard. Я впевнений, ви користуєтеся інтерактивною дошкою, і якщо ви не користуєтеся, ви точно знаєте, що це таке. У нас є ось ця OpenBoard, але це не просто дошка. Її можна користуватися навіть поза цією програмою. Наприклад, тут є вкладка «Робочий стіл». І якщо вам треба щось виділити, ви можете зробити це, не заходячи кудись там. Ви просто вже маєте ось ці інструменти, які можна пересувати, вони згортаються. Тобто вам треба лише розгорнути їх, і ви можете або пере, перемикати ваші слайди навіть на відео. Єдине, що вам прийдеться стирати на кожному новому слайді, але ви можете навіть пояснювати або писати тут. Наприклад, якщо у вас якась задача, і ви хочете швидко її розібрати, вона надто легка, ви можете написати тут прямо дано і розв'язування, не заходячи саме в OpenBoard, а просто ось так от на екрані. Також ви можете вирізати звідси якісь зображення і вставляти вже в OpenBoard. Ви можете також змінювати зображення, повертати його, центрувати його і навіть копіювати. І це все можливо завдяки цій програмі OpenBoard. Більш того, ви можете написати формулу, наприклад, а вже ж, V дорівнює S на T, і скопіювати її. Використати її іще раз. Тобто безліч функціоналу. Дуже цікава програма, і якщо ви опануєте усі її функціональні можливості, це буде вам у нагоді. Також на уроках дуже часто я використовую звуковий супровід. Наприклад, коли учні виконують лабораторні роботи, я вмикаю спокійну таку протяжну музику. І, наприклад, мені дуже подобається ось цей канал, YouTube канал. І під монотонну роботу це дуже-дуже підходить.
ноль девять и восемь.
А за сто грамм
Під цю музику учні працюють дуже тихо, не заважають один одному, виконують усі завдання і намагаються навіть розслабитися.